Колишній учасник АТО, а нині волонтер Олександр Швецов задля благодійної мети збору коштів на два пікапи та мікроавтобус для військових вирушив пішки з Одеси до Яремче. Чоловік взявся долати маршрут протяжністю у 800 тисяч метрів з прапором та з милицями. Адже ходить на протезі, бо ж ліву ногу втратив у 2014 році в бою під Луганськом. Втім, ані це, ані що інше, каже, не стане на заваді допомоги побратимам.
Зараз знаходжусь під Одесою. Пройшов зараз вже 15 кілометрів, починав йти від моря, там, де пляж Ланжерон відомий, там, де дельфінарій стоїть. Від Одеси до Яремчі 800 тисяч метрів. Кроків це, мабуть, більше, ніж мільйон, а метрів 800 тисяч. І щоб люди мені допомогли здолати цю дистанцію, кожен крок це, ну, кожен метр це гривня. І таким чином ми змогли б зібрати кошти на два пікапи і на один мікроавтобус для того, щоб допомогти Херсонському напрямку, нашим побратимам, далі тим побратимам, які на Донецькому напрямку, ну і під Білорусю так само нас попросили, оцей от мікроавтобус нас попросили під Білорусь для перевезення особового складу, і ну, там є ще деякі такі речі.
Окрім збору коштів, Олександр своїм прикладом хоче мотивувати інших побратимів не здаватися і, попри усе, іти тільки вперед.
Показати, ну, не знаю, таким самим, як я, можливо, ветеранам, які отримали важкі поранення, що з цим можна жити, ходити великі дистанції і так далі.
Долати дистанцію Олександру допомагають як друзі, так і незнайомці.
Допомагають побратими, які мешкають у цих містах, які поруч. Я йду, от, наприклад, з якогось місця, да, от, де, по якесь місце, вони мені на ніч підганяють машину, в якій я ночую в спальному мішку. А далі вранці встаю і з того ж місця починаю далі йти. І таким чином далі вони мені допомагають. Ну от, якось так. Ну і люди, які донатять і тим самим скорочують дистанцію мого шляху і допомагають ЗСУ. Я тільки що йшов мимо об'їзної Одеси, да, і стоїть блокпост. І я йду з прапором, мені вон до прапор дуже сильно, ви питали, що мені допомагає. Прапор допомагає. Да. І вон до мене ще є костилі, підлокотники. Прапор в першу чергу, підлокотники. І йду через цей блокпост, вони розуміють, що я військовий. Ну, я не військовий, мобілізований був, але все одно вони розуміють, що я якусь участь до цього приймав, АТО був. І я розумію, що вони мої побратими. Вони посміхаються, я посміхаюсь. Їде багато машин, сигналять, підходять військові, люди вітаються. Ну, Класно, реально. І ще мені дуже сподобалось, я тільки почав свій шлях з Одеси. Одеса дуже проукраїнська. Кругом прапори, кругом графіті українські. Ну, реально прикольно.
На час виходу сюжету волонтеру вже вдалося зібрати близько 70 тисяч гривень. Втім, це лише початок. Тому Олександр Швецов закликає небайдужих долучатись до доброї справи, яка допоможе на крок наблизити перемогу.
Попрошу всіх, хто бачить це відео, це звернення, донатити, допомагати не тільки мені, допомагати всім волонтерам Житомирщини, України, донатити на ЗСУ. Цим самим ви пришвидшуєте нашу допомогу, не допомогу, а перемогу. І дай Боже, щоб вона настала якнайскорше.